Розпочинаємо випуск із лічби втрат російських військ в Україні. Загалом з початку війни маємо ось такі цифри згідно з даних Генштабу Збройних сил України. Особовий склад двісті п'ятдесят три тисячі двісті дев'яносто людей, п'ятсот десять з них за минулу добу, чотири тисячі двісті дев'яносто п'ять танків, п'ять з них за минулу добу, вісім тисяч триста двадцять чотири броньованих машин, шість з них за минулу добу, артилерійські системи та ер ес зе ве п'ять тисяч сімдесят три і сімсот тринадцять відповідно, десять з артилерійських систем за минулу добу, чотириста сімдесят два засоби пе пе о, один з них за минулу добу, літаки і гелікоптери триста п'ятнадцять і триста тринадцять відповідно, безпілотники чотири тисячі двісті один, чотири з них за минулу добу, кораблі та катери вісімнадцять, автомобільна техніка і цистерни з паливом сім тисяч п'ятсот двадцять три, дванадцять з них за минулу добу, та спеціальна техніка сімсот п'ятдесят дев'ять, три з них за минулу добу. Гауляйтер тимчасово окупованого Лазурного Херсонської області залишив без ліків тих, у яких досі немає російського паспорту. Про це він повідомив у своєму відеозверненні. У першу чергу окупанти не видаватимуть українцям інсулін та інші ліки, якщо ті не отримають паспорт країни-терориста.
То есть гражданам Украины выдаваться не будут. В первую очередь это касается инсулиновых, которые на себе уже прочувствовали, как быть гражданином другой страны.
Ворог вдарив керованою авіабомбою по Оріхову Запорізької області. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За офіційними даними, загинув капітан поліції, а дванадцять людей поранені. Чотири з них – працівники поліції, декілька людей в тяжкому стані. Але без карми не обійшлося. В тимчасово окупованому Криму атака безпілотників. Про це повідомляє пропагандистський канал «Кримський вітер» в Telegram. Як повідомляє окупаційна влада півострову, всі безпілотники були ліквідовані, чотирнадцять Бе Пе Ел А було збито Пе Пе О, а ще придушено засобами РЕБ, попередньо без жертв. А в Уссурійську, що на болотах, прорвало дамбу, яку звели для утримання паводку. Через небезпечний рівень води евакуювали жителів мікрорайону Сім Вєтров, дванадцять сіл відрізані від автомобільного сполучення.
Вот это просто жесть. Ой-ой-ой.
А, в магазин уперся. Ой-ой-ой.
Вот что у нас Октябрьская, семнадцать, село Покровка, Октябрьский район.
У тимчасово окупованому Донецьку окупанти повідомили про обстріл міста маленькими карликовими бомбами. Повідомляється, що обстріл зазнав вулиця Паніфілова. Збройні сили України досягли північної околиці Роботиного та Урожайного вздовж кордону Донецько-Запорізької області, пише ай сі ві. Американські аналітики у свіжому звіті пишуть, що контрнаступальні операції зе ес у змушують рашистів передислокувати сили. Окупанти вже перекинули частину сьомої дивізії ве де ве та кадирівського підрозділу «Ахмат» в районі Роботиного. У Міністерстві закордонних справ повідомили, що осінній сезон буде важким на дипломатичному фронті. За словами міністра Дмитра Кулеби, в пріоритеті просування української формули миру та організація глобального саміту миру, залучання бізнесів у відновлення України та зернові коридори.
Буде багато е, ключових міжнародних самітів, які, е, на яких нам потрібна е, кількісна і якісна присутність е, всього світу, а не лише е, наших там традиційних друзів з Європи, з Північної Америки. Е, ти ж бачиш всі ці голоси, які починають лунати в різних країнах світу, а це про те, що от, значить, проблеми, треба переговори. Це не від урядовців лунає, але піднімаються ці голоси, і нам треба, стають гучнішими. І ми будемо зроби, робити все в межах міжнародного права і кримінального законодавства для того, щоб ці голоси згасали.
Нещодавно противник, плануючи штурмові дії, пробував штурмувати підрозділи першого стрілецького батальйону. Це була навіть не спроба штурму, це була підготовка до штурму силами двох Б М П і двох танків. Противник проходив по маршруту для того, щоб на наступний день спробувати провести штурмові дії, і екіпажі бойових машин знали, куди їхати. Але спроба спроба була невдала, так як противник втратив дві бойових машини піхоти, тобто Б М П два, Одна із яких була знищена розрахунком дронів «Камікадзе» першого стрілецького батальйону. Б М П згоріла повністю. Відповідно, підготовка до штурму не вдалася і штурмових дій не відбулося. Слава Україні! Йдемо до перемоги!
Слава Україні! Дорогі прикарпатці! Ранок п'ятниці почався з повітряної тривоги. Маємо влучання і в нашій області по цивільному об'єкту. Є постраждалі. Серед них дитина, яку в критичному стані було доставлено до лікарні. Медики робили все можливе, але, на жаль, врятувати життя дитині не вдалося. Вкотре закликаю не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Де б ви не жили, в багатоповерхівках чи в приватному секторі, подбайте про свою безпеку та безпеку своїх рідних. Під час війни безпечного місця немає ніде, тому ще раз наголошую, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Ребята, только что на наших глазах. Мы здесь на набережной стоим. На Радуге свист. Ракета летит. И в Рейкарц. В Рей. Во имя Иисуса Христа. Боже! Ракета, ракета! Во имя Иисуса.
Это Романа Лайдес. Смотрите, что происходит. Тихо, все. Не, не плачьте. Раба дала. Смотрите, что происходит. Стой!
Зникають люди. В Маріуполі нова хвиля жорстоких зачисток та перевірок. За словами радника мера, в пріоритеті околиці та сектор приватної забудови. Окупанти проводять огляд, обшук та навіть змушують людей роздягатись. Знову зникли люди, просто так, ніяких видимих причин, просто ротація Росгвардії та Ф С Б, пише Петро Андрющенко. На острові Мауї в Гаваях спалахнули лісові пожежі. Рятувальникам вдалося частково локалізувати пожежу. За даними видання Reuters, кількість загиблих наразі складає до шістдесяти семи осіб. Влада побоюється, що кількість загиблих може зрости. Адже триває розбір завалів, найбільше постраждало курортне місто Лахайна, яке колись було столицею Гавайського королівства. За словами місцевого губернатора, вогонь перетворив курортне місто, яке щороку приваблює двох мільйонів туристів, на тліючі руїни. Ця лісова пожежа стала найстрашнішим стихійним лихом в історії штату. В результаті стихії тисячі людей залишилися без даху над головою, зруйновані тисяча будівель. У столиці Еквадору в Кіто трьома пострілами в голову вбили кандидата на пост президента країни Фернандо Вільявісенсіо. Про це повідомляє місцеве видання «Ель Юніверсо». Представники засобів масової інформації зазначають, що напад на політика стався після передвиборчого мітингу ввечері дев'ятого серпня. Напередодні трагедії Вільявісенсіо скаржився на погрози, які нібито надходили від лідера злочинного угрупування, пов'язаного з наркоторгівлею. Політик був послідовним критиком корупції та організованої злочинності. В Одесі поліцейський організував мережу борделів для іноземців. Про це повідомляє телевізійна служба новин з посиланням на прес-службу Д Б Р. Так, працівник поліції разом зі спільниками налагодили в центрі міста роботу мережі шести салонів інтимних послуг. Вони залучили до роботи в салонах більше двадцяти жінок віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Правоохоронець використовував своє службове становище для прикриття незаконного бізнесу. Орієнтувалася мережа переважно на іноземців. Вартість послуг становила від п'ятисот доларів за ніч, а щомісяця прибутки організаторів нелегального бізнесу становили понад тридцять тисяч доларів. Наразі правоохоронцю та іншим учасникам угрупування повідомлено про підозру у сутенерстві та створенні і отримання місць розпусти, вчинені з метою наживи, організованою групою за частиною другою статті триста другої Кримінального кодексу України та частини третьої статті сто третьої Кримінального кодексу України. Їм загрожує позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна.
У центрі Кракова, що у Малопольському воєводстві Польщі, з'явились листівки із закликом вступити у П В К «Вагнер». Про це повідомив користувач Лукаш Вантух у Фейсбуці, передає Р М Ф двадцять чотири. Дуже дивний загадковий випадок. У Кракові з'явилися наклейки з рекламою набору до П В К Вагнера. Як виявилося, це свого роду провокація, і не тільки в Кракові, написав користувач. Поліція вже розпочала розслідування. З двадцять четвертого серпня на День Незалежності України вийде анімаційний мультфільм «Мавка лісова пісня» у відеоплатформі Світ ТВ. Про це повідомила продюсерка Ірина Костюк. Сам мультсеріал в прокаті з другого березня поточного року і відтоді набрала понад п'ятсот сімдесят мільйонів гривень національних касових зборів і дванадцять цілих вісім десятих мільйонів доларів США світового прокату. Кілька місяців тому росіяни злили в відкритий доступ австралійську версію мультфільму і переклали російською. Також піратську версію мультфільму продавали на Петрівці в Києві. Не крадіть у своїх, не качайте нелегальне, не купуйте гидоту на ринку, живемо цивілізовано, не підтримуйте піратів, не підживлюйте їх діяльність, сказав тоді продюсер мультфільму. Додражнилося. дванадцятого жовтня вийде останній розділ манги «Провокаторки Такагі». За більш ніж одинадцять років виходу манга отримала аніме-адаптацію з тривалістю у три сезони і одне повнометражне аніме. А ще починаючи з дві тисячі сімнадцятого року манга отримала свій спін-офф про подальше життя героїв у дорослому віці.